Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Пенсіонер. Поради для життя». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми поговоримо про концерт під назвою «Зігріваємось піснями», який відбудеться у Палаці культури «Мистецький». А про ідею створення та про те, коли пройде концерт, пройде цей зігріваючий концерт, наступні десять хвилин нашого етеру ми поговоримо з нашою гостею, президенткою театру авторської пісні Надією Косяк. Пані, радий вітати вас.
Добрий вечір.
А давайте все ж таки почнемо з ідеї створення, і а, мені дуже цікаво дізнатися про назву, так, «Зігріваємось піснями», тому що зараз вже йде зима і така досить гарна назва, мені здається. Як з'явилася ідея цього концерту?
Ви знаєте, ну, ідея концерту у нас є така, що ми кожного місяця проводимо свою діяльність, концерти саме в Палаці мистецький. І, знаєте, дуже такі дискусії вели, як назвати концерт. Знаєте, говорять, як корабель назвеш, так він і попливе. Дуже багато було, хотіли щось і осіннє, бо ми в минулому місяці не проводили концерт. Але першого грудня, коли відбудеться наш концерт, це вже перший день зими. Ну і ми знаємо, що є такі проблеми у багатьох людей сьогодні, коли не працює опалення, і люди мерзнуть не тільки тілом, а мерзнуть і душею, тому що, знаєте, коли з вулиці заходиш і в приміщенні не можеш зігрітися, а тобі там ще треба спати, це дуже, знаєте, неприємно і <laughs> неправильно.
Але й душею.
Тому ось хотіла якось підтримати і слово про тепло вкласти в назву концерту. Тому ми запрошуємо всіх наших криворіжців на цей концерт, і ми будемо зігрівати ваші душі і будемо зігріватися нашими піснями, нашим спілкуванням, тому що дуже важкий зараз час, напружений, всі ми хвилюємося, всі ми страждаємо від того, що відбувається навколо нас. Але ми сильні, ми не здаємось, ми українці. І цим усе сказано.
А, так, чудово. Пані Надія, чому був обраний саме Палац культури «Мистецький» як місце проведення концерту?
Тому що ну, ми там, по-перше, проводимо свою діяльність вже п'ятнадцять років, вже на минулий рік буде п'ятнадцять років. Тому там у нас є дискозала, дуже затишна така велика кімната, де можна за столиками присісти, поспілкуватися людям між собою. І ну, ось така, знаєте, камерна атмосфера у нас, що дійсно сприяє тому, щоб люди трошки розслабились, трошечки е, відчували себе там комфортно. Це не так, як на інших концертах, розумієте, що ти прийшов, ти в залі сидиш, там зліва люди, справа люди, і ти ось тільки повинен, ну, сидіти і нікому не заважати.
Тобто інший формат такий вирішили зробити.
Так, а у нас такий формат, знаєте, камерний. У нас люди можуть і потанцювати, якщо якась така музика чи пісня танцювального характеру, то ми навіть запрошуємо. І ви знаєте, дивишся, коли літні люди, і вони виходять, їм хочеться потанцювати, бо їм же ж нема куди піти потанцювати. У нас немає для таких людей ні дискотеки, ні вечорів для тих, кому за. Розумієте, а душа то молода, тіло вже таке, знаєте, старіє, а душа то молода, і люди хочуть трошки повеселитись, трошечки, ну, і порухатися, і поспілкуватися з іншими людьми. Тому саме ось для цього ми проводимо такі концерти.
Тобто саме такий формат і був обраний.
Так. І ще скажу більше того, ми часто і співаємо, і на цей раз ми плануємо ось так, ми кожного разу, ну майже кожного разу співаємо разом якусь українську пісню народну. Тобто інколи навіть роздаємо слова, так, так, з глядачами, так.
Разом з глядачами. Це вражаюче, це дуже круто, мені здається.
Так, з глядачами, тому що, е, на жаль, сьогодні в родинах не співають. Е, Коли моє дитинство було, то це, знаєте, всі співали. Співали, деяке день народження, чи просто зібралися в гості, співали. І, до речі, є така країна, здається, Данія, я не можу точно не упереджено, щоб бути, не скажу, де є ця традиція, що співають. Пам'ятаєте, у нас раніше були конкурси хорових колективів. І цей хоровий спів, він дуже був популярний. І люди там розбивали ці пісні на декілька голосів, і звучав цілий хор, хоча не професійний. Тому сьогодні ми це відроджуємо, відроджуємо манеру народного співу, відроджуємо наші пісні, щоб потім несли в родини свої і співали в родинах.
А це дійсно вражаюче. Мені здається, що така дуже насичена програма, і от вона дійсно зігріє, як ви, як ви сказали раніше.
Зігріє, зігріє.
А які, можливо, ще проєкти готуються паралельно з цим концертом в Театру авторської пісні? Можемо зараз проанонсувати, так, відкрити закулісся
Ну, є задум, є задум, таку театралізоване зробити міні-виставу. Поки що ми зараз обираємо тему, пишемо сценарій, але є такий задум, тому що ми театр авторської пісні, і саме на базі авторських піснень, можливо, ми щось таке ось організуємо.
в процесі, так?
Хочеться щось таке нове зробити. Будуть на цьому концерті нові виконавці, це будуть талановиті дітки. Ми запрошуємо дітей також до нашого театру авторської пісні. Звертаюсь до батьків, у кого діти талановиті, пишуть вірші чи пісні. Будь ласка, завітайте до нас, познайомимось, надамо можливість вашій дитині показати свій талант.
У нас так багато було таких, ну, людей, які молодих людей. Ось у нас є, наприклад, Данилка Дятел, який прийшов до нас років два, здається, тому. А зараз він уже сам пише пісні, він аранжування робить, він займається вже професійно авторською піснею, розумієте, і взагалі вокалом займається. Багато хто пішов вчитись до вокалістів, щоб трошечки свій вокал підтягнути. Хтось поправив свої е, такі таланти в написанні віршів. Тобто я дивлюся, як іде зростання майстерності, розумієте?
Так. А, до речі, з Данилом особисто ми знайомі. Він також був в цій студії.
Так.
А він був пере- переможцем чи лауреатом одні, одного з фестивалів, так?
Так, він вже переможець багатьох фестивалів. У нас же ж є такий фестиваль «Барди Рудана», який ми взагалі проводимо.
Так, так, так.
Це фестиваль авторської пісні та поезії. Ми щороку проводимо його теж в Палаці Мистецький. Фестиваль має статус міського, це вже буде чотирнадцятий фестиваль.
І ось, здається, в останньому Данило був лауреат, так, переможцем.
Так, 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 був переможцем, так. От, тому запрошуємо, ми всім раді. Якщо від навіть ви людина і такого вже, скажімо, золотого віку, приходьте до нас, ви знайдете однодумців, знайдете собі якусь розраду і якесь місце собі під сонцем. Тому що багато людей просто сидять вдома, нудьгують їм, от нема чим зайнятися, у нас не скучно. У нас багато наші члени театру авторської пісні концертують і в пенсійних фонд, не пенсійний фонд, це оці будинки для пенсіонерів, так, в районі, районі пенсії, пенсійні, пенсійний фонд створив колись для таких літніх людей е, такий прихисток, де вони можуть там трошечки підлікуватися і поспілкуватися зі своїми е, одновіковими, скажімо так, <laughs> людьми, друзями.
Чудово.
Тому теж там виступають вони в терцентрах.
Так. А, до речі, не тільки в терцентрах, але я знаю, що і в палацах культури по місту також відбуваються їхні концерти.
Не тільки. Так, так, так. І хочу сказати, що сьогодні дуже багато наших бардів і поетів, які саме отримали таку путівку творчу в нашому театрі авторської пісні, вони концертують, їх запрошують. По-перше, ми знімаємо наші концерти, виставляємо це все на Ютубі, у Фейсбуці, тобто, ну, популярність таку теж надаємо таким людям.
Тобто активне творче життя вирує. Так. Е, так. А, пані Лідія, давайте під кінець програми ми ще раз нагадаємо, що це буде перше грудня, це буде Палац культури мистецький, а...
Так. Мистецький, дискозала о тринадцятій нуль нуль. Вхід вільний, у нас не безкоштовні концерти. Це наша така благодійна робота, але ми теж збираємо донати, допомагаємо нашим Збройним силам України, пораненим бійцям, які потребують лікування. Тобто, але ми адресно допомагаємо. Ось ми знаємо, що ось є людина, яка на фронті, до речі, у, у деяких наших членів театру авторської пісні Теж рідні служать в З С У.
Тобто, є треба.
Ми надаємо їм адресну допомогу.
Ну що ж, пані Надія, на жаль, час нашої програми обмежений.
Так.
Я знаю, що ви хотіли дуже гарно завершити нашу сьогоднішню розмову.
Да, ви знаєте, якось я так думала, ну, взагалі, коли з'являється якийсь концерт і даємо йому назву, я завжди стараюсь написати або пісню, або вірш. І так от на оцю, під цю назву «Зігріємось, друзі» я написала буквально сьогодні перед ефіром такий невеличкий віршик. Зігріємось, друзі, у дружньому колі, хай більше добра буде в нас і любові. Даруймо всім радість і посмішки щирі, щоб всі ми жили уже в дружбі і в мирі. Хай всі вороги перестануть стріляти, додому повернуться всі вже солдати. Хай Боженько нас від біди захищає, дай Боже нам щастя, яке надихає. Дай Боже нам чистого мирного неба, а більше в житті нам нічого не треба. Ми сильні, розумні, міцні й працьовиті. В нас є Україна, найкраща у світі.
Мені здається, однозначно кращого завершення будь-якого інтерв'ю слід, слід було і вигадувати. Пані Надія, я вам щиро дякую за те, що ви завітали до нашої студії.
Дякую вам, що запросили. Ну все добре, приходьте, чекаємо вас на концерті.
Друзі, я вам нагадаю, що ми говорили саме про концерт «Зігріваємось піснями», який відбудеться в Палаці культури «Мистецький». Сьогодні гостею нашого етеру була президентка театру авторської пісні Надія Косяк. А ми з вами побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.